Дорогі в Христі, брати і сестри, ми мали змогу з вами чути притчу про сівача, притча, яка знана для нас і відкриває перед нами справді силу Божого Слова, силу Божої ласки, силу Божої благодаті. Ісус Христос часто використовує притчі і практично близько 40 різних схожих історій, притч ми зустрічаємо у Святому Писанні. Лишень тричі Христос, три євангелисти описують притчу про сівача, яку ми з вами чули. Цей сівач, який вийшов сіяти зерно, звичайно, мав чітку ціль. Це зерно посіяти для того, щоб воно дало плід, щоб воно вродило. Але історія нам говорить про те, що була якась проблема з ґрунтом, проблема з тим, куди це зерно впало. Воно впало на ґрунт, так чи інакше, але ґрунт був різний, мав різний склад, був необроблений. І тому в кінці результат є такий, що лишень то зерно, яке впало в добрий ґрунт, нормальний ґрунт, підготовлений ґрунт, воно проросло. Інше не мало сили, не мало здатності прорости і дати плід. Ця євангельська історія ставить перед нами, дорогі Христі, брати і сестри, запитання, яким є наш з вами ґрунт, яким є наше серце, що є там всередині, яким є зміст нашого щоденного життя. В якійсь мірі я би сказав, що ця притча говорить нам про іспит нашого сумління, нашу з вами здатність як людей, як цивілізованих людей, як християн, як віруючих, ті, які ходять до церкви, які не ходять до церкви, які десь ще шукають свої стежки до Бога, вміти заглядати у власне серце, власне життя. Чи ми працюємо над собою, і чи ми з вами справді є сміливі у тому, щоб виймати із свого життя ті речі, які перешкоджають нам давати плоди, бути успішними, реально бути успішними у цьому житті. Кожен на своєму рівні.
Я пригадую собі, одного року я мав нагоду бути в Португалії, місто Евора. У цьому місті Евора є монастир картузіянців. Це є один з таких найстрогіших монаших чинів. Ці монахи мовчать. Лише один монах, який контактує зі світом, купляє продукти і вирішує всі господарські питання монастиря, в певний період часу може говорити. Потім інший переймає ці обов'язки, але всі загалом мовчать. Я мав нагоду в тій мовчанці, цей монах, який говорив, мені робив екскурсію. Я був вражений тим, що у тому монастирі картузіянському кожен монах мав окрему келію, звичайно, свою кімнату, де він жив. В тій кімнаті була маленька каплиця, бібліотека, було ліжко, на якій було солома, таке дуже виглядало для мене середньовіччя, але це була житлова кімната монаха. Посередині кімнати була пічка в стилі нашої буржуйки, бо кожен монах сам готував собі їжу в своїй келії. Їм роздавали різні продукти, вони готували їжу. Але що мене найбільше вразило, що кожен монах напроти своєї келії мав город. Мав маленький город, на якому він мав обов'язок вирощувати щось кожного року. Мали грядки, було цікаво побачити, що ж там монахи садять. І що було цікаво також, що духівник монастиря час від часу відвідував цих монахів-картузіянців у їхніх келіях і обов'язково йшов дивитися на город, як виглядають грядки на городі цього монаха. Це була одна з таких обов'язків духівника. Тому що ці грядки і цей город, який обробляв монах, який мешкав в цій келії, в якійсь мірі був образом його душі, його стану. Уявіть собі, людина мовчить, молиться, читає Святе Письмо, живе в більшості самотня, сама. Час від часу вони мають спільні молитви в каплиці, які в більшості виглядали такі молитви мовчанки. Але в той же час город був одним з важливих елементів духовного життя. І сьогодні ця притча нам також в якійсь мірі пригадує про те, що ми з вами маємо дбати про цей власний город, про власну душу.
Тому що Боже Слово, Господь звертається до кожного з нас, до кожної людини летить це зерно Божої правди, зерно Божої любові, Божого милосердя, доброти. І ми пізніше з вами кажемо, Бог багато всього зробив в моєму житті. Якщо ми оглянемося назад в своє минуле, кожен з нас побачить певний епізод, певний шматок власного життя, певну якусь історію, в якій ми скажемо, тут Бог діяв, Бог мені вказав на мої певні недоліки. Господь поміг мені повиймати каміння з власної душі, вирвати терен і все те, що той ґрунт нашу душу робить нечутливою, наше серце робить холодним. Кожен з нас що схоже переживав. І ціль Господа, щоб ми з вами, як люди віруючі, кожен із власним досвідом, не закривалися у всьому тому, що Бог для нас зробив, але щоб наше з вами життя також було проповіддю. Щоб ми з вами не лише чули проповідь в церкві, тут, з цього місця, але щоб кожен з вас, хто тут є на літургії, міг прийти сюди, на цю орлицю, на якій я стою, встати тут і сказати щось із власного життя, сказати власну проповідь того, як Боже Слово торкнулося нас, як Бог нам допоміг. А уявіть собі, якщо ми вийдемо з цим Божим Словом з церкви, додому, на роботу, на вулиці, в наші бункери, підземелля, де ми ховаємося, коли нас обстрілюють. Коли ми підемо туди, де є люди, які до церкви не ходять, де є люди, які справді, серце яких і душа часто схожа на той ґрунт край дороги, тернистий ґрунт, зарослий травою, багатьма іншими проблемами, де вони бояться чути про Бога, бо чути Бога, чи чути про Бога, чи взагалі говорити їм про молитву, це означає немов би зробити реформу власного життя, взяти відповідальність на себе, почати орати свій ґрунт, прибирати його, викидати з нього все те, що не є нашим багатством, а що його засмічує.
І якщо ми з вами переживаємо ситуацію, коли в нас щось не росте, коли в нас життя не приносить плоду, коли ми не чуємо Бога, коли нам здається, що зараз мені невигідно бути християнином, що Бог щось від мене хоче таке, а зараз війна на вулиці, я маю щось робити, а мені невигідно це робити. В тих обставинах ми з вами, дорогі Христі, брати і сестри, маємо невтомно продовжувати працювати над собою, не боятись прибирати свій ґрунт. І, можливо, тоді наша віра в Христа справді буде чистою. Бо є багато людей, які ходять до церкви і ходять до ворожок. Хоча зараз під час війни дуже затихли екстрасенси і різні пророки сучасності. Ніхто не говорить, коли війна закінчиться, десь їх нема. В мирний час було купа пророцтв, прогнозів. Зараз тихо. Складно є щось говорити. І коли ми з вами, дорогі Христі, брати і сестри, молимося і читаємо гороскопи, коли ми з вами ходимо до церкви і не говоримо, не розмовляємо, не спілкуємося вдома зі своїми рідними, близькими, коли ми з вами благословляємо когось і матюкаємося, коли ми з вами віримо в Христа і наше християнство часто змішаний буддизм, віра в різних духів, хтось каже про реінкарнацію, все інше. Коли ми це все докупи мішаємо і потім хочемо себе знайти, у тих всіх обставинах ми з вами повинні прибирати свою душу від зайвих речей. Я пригадую собі одного атеїста, який був християнин, охрещений. Він каже, що я перестав молитися, ходити до церкви, був сучасний вік такий якраз, не молився, не ходив до церкви. Розказував різні смішні анекдоти про Бога. Там, де хтось починав говорити про свята, Різдво Христове, Пасху, він каже, я завжди щось хотів негативне сказати. Насміхався з християн, з тих, що ходять до церкви, своїх однолітків, тим більше, принижував їх, обзивав, матюкався. Каже, для мене просто пожартувати з Бога це було приємно. Я отримував від того насолоду. Але в його житті стався такий момент, коли він опинився на дні власного життя. Коли бізнес не пішов, все втратив, сім'я трісла по швах, коли все почало валитись, він каже, в той момент я зрозумів, що я лишився сам на сам, і в мене лишився тільки Бог.
Каже, мене вже ніхто не розумів, навіть ніхто не вірив, що я можу змінитися, навіть батьки. І каже, в той момент, коли я був на дні власного життя, коли я лишився сам на сам, каже, я почав розуміти, що мені потрібно Бога, Боже Слово. Почав читати Святе Письмо, ходити до церкви, молитися. І сьогодні ходить на службу Божу і каже, що мені так встидно, що я багато років насміхався з Бога і виставив його за двері власного життя. Мені здавалося, що я самодостатній, що я можу все. Але життя часто веде до того, що ми можемо все втратити. І в тій обставині, коли ми все втрачаємо, коли ці впевнені й горді своїми ґрунтами, де жодне зерно не приживається, починають думати, що вони все можуть, в тих моментах Бог торкається нас. І ми стаємо іншими. Тому сьогоднішня історія, дорогі в Христі, брати і сестри, є історія про нашу душу, наше серце, про наше з вами вміння робити іспит власного сумління, викидати свого єства, своєї середини все те, що перешкоджає нам чути Бога. Бо той, хто має вуха, нехай слухає, означає слухати так, щоб все те, що ми чуємо від Бога крізь наше власне життя, власний досвід, щоб воно приносило плоди, мало якийсь результат. Не просто почути і забути, але щоб ми з вами у власному житті усе це втілювали. І щоб наше власне життя було проповіддю. Якщо ми навіть сьогодні, вийшовши з нашого храму, підемо в світ, в життя і будемо своїм прикладом, поведінкою проповідувати Христа, ми справді сьогоднішню проповідь і Боже Слово сьогоднішнє, ми його зробимо живим. Можливо, через наш приклад, через наше свідчення, нашу поведінку, нашу історію. Хтось, хто сьогодні є на дні власного життя, відчує, що з Богом є безпечніше. Молімося, дорогі в Христі, брати і сестри, за нашу з вами сміливість у нашому покликанні бути християнами. Що ми з вами не боялися прибирати власний ґрунт, очищати власне серце. Щоб ми пам'ятали, що Бог потребує нас, як тих, які проповідують Його власним життям у цьому світі.
І щоб Господь огорнув усіх нас своєю ласкою благодаттю, дав нам мир, який ми так чекаємо з дня на день у нашій країні. Нехай Господь усіх нас благословить, щоб чистим серцем і думками ми з вами приймали Його Слово, приносили плоди і ділилися тим, що Бог зробив для нас і з тими, хто шукає ще своєї стежки до Божого храму, до церкви, до молитви, до Господа Бога. За це молімося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.